Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі 22 липня, вівторок, інформаційний тиждень у самому розпалі. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо найактуальніше, найважливіше та найнеобхідніше. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. До нашої розмови вже доєднався відомий для вас спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, рада вас бачити. Мої вітання і подяка за те, що знайшли час та можливість.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, хочу розпочати із новин, які стали відомі вчора, зокрема про диверсійні групи в Покровську. За даними Deep State, наразі триває ліквідація цих груп в місті. Аналітики зазначають, що противник скористався тим, що в однієї з бригад банально закінчилася піхота, а також недостовірним поданням обстановки на місцях і через Звірове проник у саме місто. Аналітики наголошують, що термінову ситуацію довелося виправляти хлопцям із 155-ї МБР та 68-ї ОЄБР, а щоб це не переросло у катастрофу. Станом на зараз все ще триває пошук і знищення диверсійних груп у місті. Пане Сергію, зі своєї сторони, що ви можете сказати, яка там наразі ситуація? Можливо, ви можете поправити мене чи аналітиків загалом. Розповідайте про те, про що можна говорити і що можна казати.
Ну, по-перше, ця ситуація, на жаль, не є новою, тому що хочу нагадати, що така ситуація з активністю, підвищеною активністю диверсійно-розвідувальних груп, вона була по Покровську ще минулого року, восени. Тоді ворог, коли наближався до цього нашого міста, він якраз і задіяв таку тактику. Тоді ворог намагався саме диверсійно-розвідувальними групами прорватися до Покровська, спробувати там зачепитися і за міську агломерацію, спробувати там створити, можливо, невеличкі плацдарми для того, щоб далі вже йшли штурмовики, штурмова піхота і, власне, Покровськ впав. Тоді вдалося ситуацію вирівняти, ви пам'ятаєте, наскільки вона була загрозливою, відповідно, але вдалося не просто вирівняти ситуацію, а контратакуючими діями навіть відкинути ворога від наших деяких населених пунктів, звільнити їх, покращити тактичні позиції наших військ. І, власне, тут лінія фронту, вона стабілізувалася. Очевидно, що зараз ворог вкотре намагається використати цей прийом. Дійсно, наразі триває знищення тих груп, яким вдалося там на певному векторі просунутися ближче до міста, декому навіть і спробувати зайти. І сподіваюся, ці завдання на сьогодні вони будуть максимально вирішені, тому що, звичайно, ми розуміємо, що ворог концентрується навколо наступу на Покровськ. Сьогодні очевидно, що він з півдня, з півночі, відповідно, створює ті клешні, якими намагатиметься і надалі охопити Покровськ, зачепитися за міську агломерацію, вести міські бої і, звичайно, вплинути на нашу логістику. Це надзвичайно важливо. На нашу логістику, яка і забезпечує оборону саме Покровська. Сподіваюся, що ті рішення, які сьогодні термінові, в тому числі, приймає наше командування, вони дадуть результат для того, щоб не допустити відповідних подій, розвитку цих подій надалі в найближчий час. Тому спостерігаємо за ситуацією, не заважаємо бойовій роботі наших побратимів, але ситуація є надзвичайно серйозною. Це очевидно.
Продовжуючи цю тему, знову ж таки звертаючись до даних аналітиків Deep State, вони повідомляють про те, що останні новини: армія Росії окупувала Грушевське, просунулася біля Воскресенки, Оріхового, Маяка та Затишка, колишнє Суворова в Донецькій області. Пане Сергію, якщо загалом обговорити ту ситуацію, яка станом на зараз склалася на фронті, де проходять, де тривають найбільш гарячі бої, де найбільш спекотно, які населені пункти, на жаль, перебувають під загрозою, ну а де, про які місця можемо говорити хоча б про таке, знаєте, затишшя, скажімо так.
Ну, власне, затишшя на фронті немає ні на жодному з відтинків, навіть якщо там, наприклад, на певних з них, на південних теренах немає на сьогодні штурмових дій. Це не говорить про те, що там ситуація не є напруженою. По кількості, інтенсивності бойових дій, звичайно, ми не можемо це порівнювати, наприклад, з Покровським напрямком, який залишається пріоритетним. Ми бачимо, що ворог і проводить так активно дії саме по Покровську, тому що це пріоритет. Пріоритет для того, щоб продовжити наступ в Донецькій області, для того, щоб максимально захопити територію Донецької області і виконати стратегічне завдання, яке вбачають росіяни, це спроба повної окупації нашої Донеччини. Очевидно, що поруч з Покровським напрямком такий свій південно-донецький напрямок, він офіційно називається Новопавлівський відтинок фронту. Тут теж ситуація є надзвичайно серйозною, тому що якраз це теж один з елементів наступу на місто Покровськ. Я вже сказав про те, що ворог намагається використовувати тактику клешнів, так званих російських, намагається охопити наш населений пункт Покровськ, оточити його настільки, щоб війська були змушені відходити з даних позицій або могли опинитися там відповідно в дуже несприятливих умовах. Тому на сьогодні надзвичайно важливо максимально захистити нашу логістику, якщо ми говоримо про те, що може зупинити ворога. Ну і, звичайно, я вже сказав про ті рішення, які мають вирівняти ситуацію. Вони, очевидно, не просто вже приймаються, проводяться ті заходи, що мають певним чином стабілізувати ситуацію саме на цьому відтинку фронту. Тому ми і говоримо про те, що це найспекотніший сьогодні напрямок фронту, і сьогодні саме тут розгортаються ті події, які впливатимуть загалом на цей відтинок, на цей напрямок Донецької області.
Продовжуючи тему фронту, знайшла таку цікаву інформацію, що до лав Збройних сил України добровільно приєдналося близько 9,5 тисяч осіб, які раніше відбували покарання в колоніях, з них 100 жінок, які нині несуть службу. Трішки даних, і потім обговоримо цю тему, якщо ви не проти. 55% колишніх ув'язнених, тобто більше половини, які добровільно пішли на фронт, раніше були засуджені за майнові злочини, зокрема за крадіжки, шахрайство, 11% відбували покарання за наркозлочини, 9% були засуджені за нанесення тілесних ушкоджень, 6% опинилися за ґратами через ДТП, ну і 6% це особи, які були раніше засуджені за вбивство. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи особисто ви, можливо, знайомі чи спілкувалися з такими військовими? Цікаво обговорити, наскільки вони є ефективними і вмотивованими на полі бою. Чи відрізняються вони від тих самих добровольців, від мобілізованих? Чи знайомі ви загалом з військовими, які приєдналися до лав ЗСУ, які раніше відбували покарання в місцях позбавлення волі?
Ну, власне, скажімо так, у місцях позбавлення волі відповідний рекрутинг проводили представники різних підрозділів Збройних сил України і взагалі Сил оборони. Очевидно, можливо, хтось з засуджених теж намагався, скажімо, долучитися до відповідного підрозділу. Сьогодні інформації достатньо для того, щоб обрати саме бойову бригаду, обрати той підрозділ, який, як кажуть, до душі, і відповідно, але для цього треба мати дійсно і мотивацію, відповідно, бути порядною людиною, стати на цей шлях, щоб захищати зі зброєю в руках нашу Україну. Такі люди є, зокрема, в наших певних підрозділах. Те, що говорять побратими, які воюють поруч з цими людьми, по-перше, був відбір, відповідно, що не всі брали тих, хто виявив бажання, а по-друге, ті люди, які долучилися, вони на сьогодні і вмотивовані, вони на сьогодні максимально вчаться і максимально свої знання застосовують на полі бою. Я не думаю, що зараз, а можливо, є якась певна статистика по цій категорії наших громадян, які мали проблеми з законом, були засуджені, відповідно, зараз знаходяться на фронті, тобто яка їх ефективність саме на полі бою. Але, звичайно ж, багато все залежить від самої людини, відповідно, від того оточення, від командирів, які з ними працюють. Але те, що люди, які дійсно мотивовані, воюють добре, це сьогодні абсолютно правда. Ну, людина вже проявила бажання. Звичайно, ми можемо розуміти, що бажання звільнитися, воно бере вгору, так?
Так.
Але це дуже швидко проявляється. Повірте мені, що дуже швидко, і людина дуже швидко себе проявить саме на полі бою. Тому треба дати шанс усім. Це святий обов'язок захищати батьківщину, тому і такі шанси сьогодні даються.
Угу.
Не можу не обговорити з вами заяву голови ситуаційного центру по Україні в Міністерстві оборони Німеччини Фройдінга, який сказав про те, що Росія планує запускати по Україні 2000 дронів за раз. Вчора стало відомо, що на цю заяву відреагували в повітряних силах, зокрема начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону сказав, що таку інформацію загалом треба коментувати дуже обережно, тому що ми знаємо, як працює російська пропаганда, як працює ІПСО, і що росіяни можуть використовувати це в своїх цілях. Це зрозуміло, це інформаційна війна, але хочу запитати вас, пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи дійсно в росіян є або в найближчій перспективі може бути така можливість, що дійсно за одну атаку росіяни зможуть запускати 2000 дронів за раз? Я розумію, що це можуть бути, і наші глядачі розуміють, що це можуть бути, звісно, і дрони обманки, але все-таки ми бачимо, що росіяни, на жаль, таки вони ставлять антирекорди по тій кількості дронів, яку вони запускають протягом разу по території України. А спочатку це було 200, 300, 500, новий антирекорд, якщо не помиляюся, понад 700 дронів за раз. Чи є в росіян та межа, і чи можуть вони дійсно досягти позначки в 2000?
Потім Росія після тих антирекордів йде на оперативну паузу для того, щоб накопичувати знову відповідну кількість дронів, і вони вже не є антирекордними.
Так.
І це є певною мірою відповідь на ваше запитання. Ну, можемо привітати адептів тисячі дронів на день. Бачимо, що ставки підвищуються. Сьогодні мова вже йде про 2000 дронів на день. І дійсно сьогодні треба не забувати, що ворог веде в тому числі дуже потужну інформаційно-психологічну спецоперацію, що стосується саме використання дронів, тому що ворог, очевидно, зробив ставку на використання шахедів, там, гераній, в тому числі пам'ятаємо, що майже половина з цих атак вони застосовують саме гербери або привиди, це оманки, які мають виснажити нашу систему ППО, обманути і обійти, власне, для того, щоб ми зосереджували свої зусилля саме і на знищенні таких повітряних цілей. Тому, дивіться, 50% це вже як мінімум мінусує в половину всього того, про що говорять. Не дивно, що, наприклад, буквально ледве не відразу виходить сюжет на пропагандистському каналі «Звізда», де теж незрозуміла картинка, але масштабовано, гарно, як це вміють телевізійники.
Так.
І що це має дати нашим громадянам, яку інформацію? Інформації дати нуль, Але емоції зачепити, знову посадити всіх на інформаційну голку. Все треба ховатися, тому що все пропало, всі ми помремо. Ну, по-перше, ми бачимо, очевидно, що Росія, я вже сказав, накопичує відповідні свої зусилля і ресурси для того, щоб такі атаки проводити. На сьогодні, наскільки знаю, є інформація, в тому числі вона в публічному просторі від нашої розвідки є, а нашій розвідці я довіряю 100%, на відміну від тих заяв, які роблять, наприклад, росіяни або там певні кола, які не дотичні до цієї теми. Так от, власне, десь 100, можливо, плюс-мінус там дронів на добу, саме мопедів, шахедів росіяни виробляють. Плюс 100 там оману, тобто 200. От, повірте мені, цих оперативних пауз таки би не було. Тому, звичайно, Росія ставить перед собою завдання збільшувати, відповідно, виробництво. Ми бачимо, що вони намагаються це нарощувати. Про яку перспективу там в 1000, 2000 дронів на сьогодні йде мова? Ну, очевидно, що це навіть не 25-й рік, якщо брати загалом 25-й рік, що навряд чи це їм вдасться, по-перше. По-друге, звичайно, мусимо говорити, і сили оборони, повірте, не просто над цим думають, а працюють, що треба знищити перше джерело. Це, відповідно, Алабуга, Татарстан, там, де ці заводи знаходяться, відповідно, виробляють ці шахеди. Але подивіться, робота антидронова, скажімо так, вона не лише на полі бою, наші бойові комарі періодично залітають і зупиняють або пошкоджують виробництво, яке працює саме на виготовлення шахедів. Це стосується, як, зокрема, боєприпасів, які ці шахеди, на яких використовується ця вибухівка. Ну і, власне, це також елементи комплектуючі цих шахедів. І, звичайно, санкції, які мають зупинити ті комплектуючі, які надходять до Російської Федерації. Сама Росія, очевидно, так і не змогла. Це очевидний факт, так і не змогла повністю вийти на, скажімо, національне якесь виробництво, суто російське виробництво, всі комплектуючі з Росії для того, щоб ці шахеди робити. Сьогодні у них більша половина цих деталей, цих комплектуючих в шахедах – це імпортне виробництво. Ну і, звичайно, дуже багато китайського і не лише європейського, і Сполучених Штатів в тому числі. Оце мова про контроль за санкціями, до речі.
До речі, про розвідку ви згадали українську. Кирило Буданов говорить про те, що Російська Федерація планує витратити на власне переозброєння до 2036 року близько 1,1 трильйона доларів. А за словами Буданова, зараз Росія планує наймасштабнішу програму переозброєння з часів розпаду Радянського Союзу. Цитую Буданова: відбувається тотальна мобілізація політики, економіки та суспільства Російської Федерації для готовності до майбутньої масштабної війни. Пане Сергію, ну якщо ми беремо цю цифру, понад 1 трильйон доларів, Сума, складно не погодитися, вона колосальна. На вашу думку, в чому цей феномен росіян, Росії, їхньої політики? Чому ці кошти не можна витратити, ну, банально на спробу покращити життя пересічного росіянина, на медицину, на освіту? От чим ви це пояснюєте особисто ви?
Дуже просто можу відповісти, тому що в них зайва хромосома. Я, звичайно, кажу це з іронією. Що стосується самої політики росіян, природи росіян, списувати все на ментальність, то це буде абсолютно неправильно. Тоді ми будемо таким чином, ну, фактично, так чи інакше, але виправдовувати вбивство українських громадян з боку Російської Федерації. Ми говоримо про те, що Росія відчуває настання свого періоду розпаду, це очевидно, як будь-яка імперія. А найголовніше, що Путін таким чином намагається просто зберегти свій режим. Все опирається в це, тому що все те, що відбувається на сьогодні, це намагання там перемогами, війнами, перемогами, я маю на увазі такими дуже сумнівними, не в економіці, як ви абсолютно вірно говорите, а там агресію проти своїх сусідів, зокрема, не лише ж Україна, згадаємо там Грузію, згадаємо Сирію, агресію, то, власне, намагається зберегти свою владу. Тому що що треба для того, аби відволікати людей? Це якась маленька там переможна війна, де-інде, так, намагання там показати людям, що дивіться, у нас все добре, ми сильні, ми перемагаємо. Власне, для пересічних росіян цього вистачає насправді, так? Ну і, звичайно, політичний режим Путіна прекрасно розуміє, як і всі режими до цього. Сподіваюся, що після Путіна дещо зміниться, все-таки є такі певні сподівання, що без України Російська імперія існувати не може. Тому така агонія, тому така реакція і тому таке намагання нас знищуючи, заганяти знову до Російської імперії. І я сподіваюся, що ця війна для росіян як імперії буде останньою. Ну і обов'язково ми в ній переможемо. Це збереження політичного ресурсу свого і своєї влади.
Ви говорите про те, що Росія, як і будь-яка імперія, відчуває наближення до свого закінчення, скажімо так. Чи є ці передумови до того, що...
Ну, на сьогодні так, звичайно, ну, можливо, це не відчувається так, як нам би хотілося. Я в плані надзвичайно швидко або взагалі швидко, очевидно, але те, що ресурс Російської Федерації не безкінечний, це ж очевидно, російські солдати, вони не є безсмертними.
Так.
Знову таки, тут питання того, що наші партнери, наші союзники мають допомагати Україні, і це надзвичайно важливо саме з економічними санкціями, які впливають на економіку Російської Федерації, які зменшують найголовніше спроможності Росії вести війну. Коли такі спроможності зникнуть, тоді і мова про війну взагалі відпаде. Росія просто не зможе воювати. А те, що вони готові останнє перепрошую, зняти ж там останнє з себе і воювати далі. Це ж ми бачимо, це очевидно, така психологія імперії будь-якої. Але це наближення їх фіналу, це ж теж зрозуміло. Вони цього не розуміють. Ну, це теж історія така собі.
Угу. Ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка вам так за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас.
Навзаєм.
Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Традиційно вас закликаю донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших воїнів, берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, обов'язково спускатися в підземні укриття, тому що ми бачимо, що ворог ні на мить не полишає ту можливість і бажання завдати удару по українських містах і по мирних жителях. Друзі, бережіть себе, побачимося в наступних випусках. До зустрічі.
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.